Як повідомляє агенція Associated Press, наприкінці травня поточного року дев'яностотисячне угрупування рашистів готувалось до нового наступу в районі Сумської області.
Грэм и Блюменталь также потребовали украсть у России все замороженные активы в Америке, отправить на Украину американских инструкторов, американские самолеты, американскую дальнобойную артиллерию, чтобы бить по целям в России.
Саме в той момент Сполучені Штати дозволили бити по Ерефії американською зброєю. У перші ж дні, коли Україна отримала цей дозвіл, нашим артилерістам та ракетникам вдалося знищити цілі колони окупантів, які розтягнулись вздовж кордону. На той момент вони чекали наказу про нове вторгнення. Тоді американські артилерійські установки «Хаймарс» не змовкали цілий день. Агенція також повідомляє, що дозвіл від Сполучених Штатів на використання зброї допоміг українським силам стабілізувати лінію на Харківщині. Проте українські військові та посадовці наполягають на тому, щоб мати дозвіл на удари за допомогою атакмсів на відстань понад сто кілометрів. Також відомо про те, що в Харківській області війська країни-окупанта призупинили свої бойові дії. Окрім того, рашисти змушені виводити свої підрозділи через великі втрати в особовому складі.
Ну, справа в тому, що звідки виникло взагалі е, село Тихе і чому там йшли бойові дії. Коли російські війська вперлися в Вовчанську, їх зупинили там наші сили, а ворог вирішив спробувати здійснити обхідний маневр. Вони пішли східніше від Вовчанська в районі села Тихого і вирішили, ну, скажімо, це класична тактика Росії, коли вони бачать, що десь вони в якийсь оборонний рубіж впираються, в принципі, треба діяти флангами. Ну, в принципі, це класична тактика, взагалі не тільки російська, і намагаються ці фланги розширити, обійти. В даному випадку два цих фланги було блоковано. Один фланг заблокований в селі Тихому, а другий фланг заблокований, вони намагалися вийти на з'єднання зі своїм угрупуванням в районі Липців. Так само населений пункт такий є, але це а, на захід. І тому українські сили зупинили ворога і здійснили заходи по тому, щоби фактично витіснити їх. Зараз тут такий ряд контрнаступальних дій успішних українських. А це зустрічні бої в рамках активної оборони, де наші підрозділи доволі таки успішно дають відсіч ворогові. Ну і це так само, крім усього, безпосередньо ряд контратак, які ми на сьогоднішній день а, спостерігаємо. Ось, власне кажучи, тому є певні успіхи, і я думаю, що не виключаю, що ці успіхи можна буде розвинути безпосередньо далі а, нашим підрозділам і витісняти ворога з Харківщини.
Якщо ми говоримо про ситуацію на фронті, то упродовж кількох місяців ми вже чуємо про те, що найгарячіша, найскладніша ситуація залишається на Покровському напрямку. Можете буквально детально оповісти, що там зараз відбувається і в чому там найбільші складнощі?
Що стосується Покровського напрямку, складнощі найбільше в тому, що там є дійсно велика кількість військ ворога, вони там розташовуються. І а, туди продовжують при-, прибувати певні підрозділи. Ну, можна сказати, що на сьогоднішній день, а, крім того, що туди прибувають певні підрозділи, Росія навіть деяку свою частину своїх військ перекинула з Покровського напрямку, з Донецького на Харківщину, на Вовчанськ, тому що їм там не вистачає сил. Тобто українським військам певною мірою вдалося скувати ворога там на Харківщині і зменшити десь тиск на Покровському напрямку. Це так само важливий фактор, важливий елемент. Загалом ситуація характеризується тим, що ворог намагається дійти до другої лінії оборони нашої на цьому напрямку. Українські війська концентруються на тому, що зупиняють зараз противника на підступах до лінії оборони, тобто виснажують їх і вимотують, щоб коли вони підійшли безпосередньо вже до лінії оборони, вони, рівень їхнього виснаження був такий, щоб вони вперлися і далі рухатися не могли. Мета ворога і чому Покровський напрямок взагалі? Тому що е, противник діє тут за такою зрозумілою формулою для них, абсолютно дуже простою, дуже примітивною, але певним чином дієвою. Де мав успіх, там його і розвивай. От, власне кажучи, за цією формулою російське командування вважає, що захоплення Авдіївки, незважаючи на колосальні втрати, це був великий успіх. Захоплення навколишніх населених пунктів Бердичі, Очеретине і інші – це теж успіх. Ну, тому треба його тут пробувати розвивати. Тому, власне кажучи, діють там і намагаються просунутися. Є в них певні тактичні успіхи, ситуація непроста. Ворог постійно намагається змінювати свою тактику, застосовує в значній кількості авіацію, артилерію, поєднання з піхотними штурмами, техніку, якщо застосовують, то вона вся горить. Ну, а результат літаків всі бачать так само. Су двадцять п'ять, російські штурмовики, сто десята бригада і інші збивають доволі такі значній кількості, стримуючи атаки ворога і стримуючи, захищаючи, ну, від, від атак з повітря.
Ем, наші захисники вразили ще один нафтовий, нафтобазу у Краснодарському краї, і вони це зробили з допомогою модифікованої ракети «Нептун». Як повідомили нашим колегам із Суспільного, насправді сили оборони застосовували ось такі модифіковані ракети «Нептун» вже не вперше, вдруге, бо вперше вони зробили таку провокацію, якщо можна назвати, тридцять першого травня, тоді вони вразили нафтовий термінал порту «Кавказ». Про що це говорить? Ми розуміємо, що ось ця модифікація «Нептуна» – це альтернатива «Атакамсам». Чи є це таким певним посилом до Сполучених Штатів Америки? Ось ми б'ємо в глибину Росії, нічого кардинально не змінюється, давайте нам свій дозвіл. Це, чи це все ж таки той, ем, та ситуація, коли ми розуміємо, що розраховуємо лише на себе і лише на власні можливості?
Це друга ситуація. Ну, ми розраховуємо не тільки на себе, ми маємо розраховувати в першу чергу на себе. А нам потрібна своя оборонна промисловість, нам потрібні свої сили. І український народ дуже серйозно докладається і на полі бою, особливо в першу чергу і в тилу, до того, щоб а, вести цю боротьбу. Ну і плюс, звичайне розуміння, що ніхто за нас певну роботу не виконає по захисту нашої держави і всіх нас. Тому це з цієї точки зору разом з тим є абсолютне розуміння, що і без наших партнерів і союзників нам би було набагато важче. Тому, звичайно, є і розуміння, і подяка, і вдячність до них за рішення, які ухвалюються. Що стосується Нептуна, ну, ви знаєте, що, скажімо, інформація щодо модернізації цієї ракети, вона була давно, ще раніше, над нею працювали, доробляли. А зараз можна сказати, що дальність ураження цієї ракети розвинута доволі таки серйозно. Ми бачимо це і розуміємо прекрасно, що мова йде, коли дістають Краснодарський край. Ну, ми розуміємо, що навряд чи це обмежено двісті п'ятдесят чи двісті кілометрів ракета. А, в принципі, інформація є така, що ця ракета може летіти на дальність до тисячі кілометрів.